Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі голову ведмедя. Ось така буде красива паперова голова ведмедя. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву голову ведмедя будемо робити разом. Щоб зробити голову ведмедя, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок ось так кутом вгору. Беремо листок і верхній кут загинаємо вниз до початку листка. Від центральної лінії відступаємо приблизно два сантиметри і загинаємо листок вгору. З іншої сторони від центральної лінії відступаємо приблизно два сантиметри і загинаємо листок вгору. Наводимо листок, перевертаємо на іншу сторону. Біля початку верхнього листка загинаємо листок вниз, наводимо. З іншої сторони біля початку верхнього листка загинаємо листок вниз і наводимо. Підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо.
З іншої сторони підіймаємо листок, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо листок і перевертаємо на іншу сторону. Ось зверху у нас кут, біля цього кута загинаємо бокову сторону набік. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони, ось у нас зверху кут, біля цього кута загинаємо листок. Наводимо. Ось цей кут загинаємо до початку листка. З іншої сторони, ось цей кут загинаємо до початку листка. Ось цей кут загинаємо до початку верхнього листка. Ось цей кут загинаємо до початку верхнього листка. Ось цей кут загинаємо до початку верхнього листка. І ось цей кут загинаємо до початку верхнього листка.
Перевертаємо на іншу сторону. І у нас виходить ось така голова ведмедя. Тепер цю голову потрібно розмалювати. Беремо листок, беремо листок, беремо в руки, беремо в руки, перевертаємо, і у нас виходить, беремо в руки, беремо в руки, перевертаємо, і у нас виходить ось така голова ведмедя. І тепер її потрібно розмалювати. Для того, щоб орігамі розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо голову ведмедя, так як ви це бачите в себе на екрані. Тепер орігамі вже повністю готове.